Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті? Василю, як твоя дружина дізналася, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар, а що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями. Чоловік повертається пізно вночі додому і каже дружині: «Ти ніколи не вгадаєш, де я був, кохана. Я то вгадаю, але спочатку послухаю твою версію». Дівчина щось буркотить, дивлячись телевізор, потім хлопцеві. «Прикинь, я, здається, почала розмовляти з телевізором». Він комп'ютеру. «Прикинь, вона розмовляє з телевізором». Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. «Швидше, йдемо!» Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: «Заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою». Зловив дядько золоту рибку і загадує їй три бажання. Отже, хочу великий завод, великий будинок і велику машину. Вона каже: «Добре, вибирай, кредит або лізинг». Він: «Вибирай, соняшникова або оливкова». Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!